Ви бачите щасливу людину перед собою. Я вже третій день поспіль завожу сина молодшого в садочок, і в мене є три години вільного часу щодня. Це, я навіть не знаю, з чим це порівняти. Це дуже класно. Це, звісно, не відновлює мене повністю, не знаю, не, не замінює мені ночі ці без сну. Але все одно, все одно, це дуже-дуже гарно покращує якість життя мого материнського, тому я дуже рада. І поки настрій такий, знаєте, натхненний, наповнений, вирішила забрати вас, мабуть, в останній або передостанній влог цього року. А, зараз поїду в торговий центр, треба купити трошки презентів. А, і ще треба купити одяг, одяг дитині, <laughs> бо він росте, і якийсь прям шаленими темпами росте. І вже, коротше, ноги не влазять ні в комбінезони, ні в штани, тому треба трошки оновити гардероб. Тож, поїхали. Згадала, що я прийшла взагалі не за декором, <laughs> а шукати речі е, молодшому. Клас, подивіться, це адвент-календар для Барбі з самою лялькою, ну, типу Барбі, одежинками. От зацініть, отакі іграшки і такі іграшки. Мені ці більше подобаються. І вибір одягу, вибір іграшок для дівчат прикольніший. Може, тому що, тому що, <laughs> тому що мені звідти нічого не треба. І здається, що там все дуже класно. Але якщо по факту, то я купила тільки кофти, навіть штанів не знайшла, бо, бо що? Бо все якось намішано, накидано. Ох, ці свята, все якийсь мес, безлад. Але зайду ще в Пепко. Знайшла штани. Це було непросто. Але ось якийсь пакуночок, тут все і Сенсей, і Росман, і Пепко. Закидаю в машину за продуктами. І що? <laughs> І ось половина мого вільного часу пішла. Ура, ура! Я скупилась. Навіть взяла собі перекус, якийсь протеїновий типу йогурт. І знайшла цю, боже, як це називається, халву. Дуже рада. Зараз планую перекусити і залишається в мене година. Вот, я якось трошки <laughs> не знаю, що робити. З однієї сторони, я хотіла сьогодні познімати якісь рілзи, щоб трошки підтримати своє відео останнє про святковий настрій, бо там дуже мало переглядів. А з іншої сторони, блін, так і просто відпочити хочеться. <laughs> Я не знаю, зараз перекушу і побачу, хто, хто в мені переможе. Ну що, зробимо невеличку розпаковочку. Тут все дуже тривіально. Судочок, бо це завжди треба. Потім такі тарілочки були на знижках, взагалі щось типу два сімдесят злотих, чотири тарілочки подать горішки, там якісь нарізочку фруктів дітям.
Клас. А, піжамка Міші така тепленька, м'якенька і різдвяна. І я подумала, що в крайньому випадку, якщо в нього не буде костюма <laughs> на садочок, бо мені треба знайти зелені штани, і я не можу знайти йому зелені штани. Взагалі з штанами якісь дитячими е, проблеми. То таке теж, в принципі, може зійти за ельфову тему, чи ні? Не знаю, ну в будь-якому разі е, прикольна піжамка. Тепла, хороша, приємна, м'якенька, мені подобається. Що, я знайшла такі штани дитячі для Петрика раз, кофточки для Петрика два. Я ніби і не біжева мама, але все якось так вийшло. Потім мені дуже сподобалось, я ніби не планувала нічого такого брати, але е, це ж цьо, цей рік буде наступний рік коня, і в мене Міша дуже любить коней, прям сильно. В нього вечірка на три роки була в стилі коней. <laughs> Вот. І коли я побачила ці такі прикраси на ялинку, як ручні, ніби зроблені з е, такого матеріалу, не знаю, як він називається, фетр чи що. Ем, дуже гарне таке стадо коней. І така штучка теж дуже мила, і в ній є трошки кольору, а мені якраз трошки кольору, особливо там на поличках не вистачає, е, хочеться чимось розбавити. Ну що, така людина. <laughs> Е, не планувала нічого такого купляти, але купила. І ще взяла таку розукрашку, ну просто мені дуже сподобалось. Дивіться, тут така. Клас, мені здається, це дуже якось креативно. Ти розмальовуєш, і тобі тут цілий світ. О, тут ще щось. Ага, треба щось полічити, тут якісь рибки. Не знаю, можливо, звісно, він все це порве в секунду. Але, але виглядає дуже класно. Тому взяла. Це, до речі, Пепко. І останній блок косметичний, бо забіжала в Росман. Це на презент мамі Наташі, бо вона любить цю помаду дуже. Так, значить, що тут у мене? Дві нові нових пензлика. Я брала в цю чорну серію, мені вони дуже сподобались. І так як я зараз люблю, тестую, експериментую з різними текстурами, сухими і вологими, саме в плані контурінгу обличчя, то мені треба такі пензлики. А, виглядає круто. По відчуттям дуже м'якенький, приємний клас. О, да, це дуже приємно. Ну, а другий трошки простіший. Ось так вони виглядають. Один трошки цікавішої форми, а інший простий. Але обидва дуже приємні, дуже гарно виглядають, сподіваюсь, і служитимуть довго. Взяла собі консилер Bourjois. Дуже в нього прикольний аплікатор залізний. Бо в мене цей консилер є такий рожевий, якось вам показувала, Catrice чи що там. І якось мені він зараз не підходить. На загорівшу шкіру підходив. Це такий більш персиковий, більш помаранчевий навіть.
Сподіваюся, ну, вам там не сильно видно, але сподіваюся, що все спрацює. І там була якась акція, типу там береш на якусь суму і тобі якісь великі знижки на інші категорії, тому я не втрималась і взяла собі помаду таку стійку, мені подобається ця серія Eveline, вона стійка, не відбивається. Я от зразу її намазала, все прекрасно тримається. І це яка штучка, типу, натхненна Hourglass. Звісно, що ж, мабуть, їй далеко до Hourglass, але виглядає дуже цікаво. Так, треба прибрати тут таку. Ось так виглядають ці текстури, запечені дуже. Якісь цікаві-цікаві кольори. Навіть є дзеркало. Виглядає ось так це діло в тіні і на сонці. Вау, і ось це три нижніх відтінка. Оце щось дуже цікаве, гарний колір такий. Ну що, буду бавитися. По текстурі, якщо чесно, не можу сказати, що воно якесь прям дуже тонке. І так виглядає моє за кадром. Все якесь розібране, упаков-, упаковки розорвані, це відкрите. Ну нічого. Зараз все поскладаю, буде краса. Так, я трошки підмакіяжилась, нанесла тон, консилер і не використовуючи ніяких кремових текстур, одразу цією палеточкою. Коротше, я прочитала, що це а, багатофункціональні запечені пудри. Що я можу сказати? Що вони пилять, особливо якщо пензлик якийсь такий трошки більш такий, то воно зразу все сипеться. Але в цілому мені дуже сподобалось. Мені сподобались кольори, вони якісь такі трошки, якби є, і трошки такі приглушені, ем, натуральніші, не знаю. Дуже приємна палетка за свої гроші, а коштувала вона щось типу триста гривень. Е, взагалі, е, мені здається, чудова. Я ще з нею буду розбиратися, і мені подобається такий формат, бо мені, наприклад, його однієї такої палетки вистачить е, і контур зробити, і там очі зробити, і нарум'янитись. Ну, в общем, якщо я буду кудись раптом подорожувати, <laughs> то це якраз вона поїде зі мною. Я, в принципі, задоволена. Зараз, мабуть, таки зніму рілзи, бо треба саму себе якось просувати, бо інакше все не працює. А ви мені розкажіть, от я собі думаю, може зробити якийсь конкурс, ну, в сенсі, знаєте, як там, типу, коментар пишеш, підписуєшся і щось виграєш від мене. Я можу розігрувати книжечки, косметику, можу щось спекти, якщо десь тут по Польщі. Це, в принципі, може бути, та, в принципі, майже весь світ, ну, Європа, Україна точно. Скажіть тільки, чи це вам цікаво в тому плані, чи будете ви писати коментарі, бо, бо, бо в мене таке відчуття, ніби зараз це трошки відходить е, на другий план, вже не дуже це працює, але з іншої сторони, чому би ні, чому би не зробити якийсь подаруночок. Коротше, дайте знати, що ви про це думаєте.
Сам не знаю, що це. Чепиться від.
Мене.
Хоа-хоа. <laughs> Погода така туманно, дощова і все таке. Але що? Я все одно в гарному настрої, натхненна, <laughs> бо веду вже який день поспіль цю дитину в садочок. Хотіла сказати, що я сьогодні знову тою палеткою користувалася, що купила свіженьку таку пудрових текстур. Мені подобається. Вона для мене трошки незвична, бо вона така напівпрозора, легка. І коли я якби фарбуюсь, мені здається, що там мало пігменту. Я така більше, більше, більше. Але насправді вона дуже а, делікатна і дає дуже натуральний ефект. І, ну, так, я інколи люблю так, гей, <laughs> щоб було видно. Але насправді для життя, мабуть, краще оцей от натуральний ефект. І якщо його нашарувати на кремову текстуру, зафіксувати кремову текстуру тою палеткою, то взагалі буде, я думаю, дуже гарно. Тому я поки що граюсь, користуюсь, підіймаю собі настрій. Як вам ця маленька арт-галерея? Я взагалі хотіла зробити таку гірлянду, розмалювати такі тицьки, поставити мішкою, щоб він там кольори поставив. А тут пряничковий цей домик теж з ним розмалювати. Але Мишко прийшов вчора з садочка і був просто звичайним трирічним хлопчиком, який має купу енергії, хоче бігати, там, гратися, битися і все таке. І <laughs> я зрозуміла, що він тут зараз як на... наставить експресії своєї. А мені хотілося, щоб воно було таке а, з настроєм, коротше, щоб прикрашало кімнату і все таке. І якщо чесно, просто я кайфанула його розмальовувати. А тут, ну от мені здається, що не сильно зчитується, що це гірлянда. Не знаю, може ще щось придумаю. Але в цілому, отак от, коли вони разом стоять, та ну краса. І так додає затишку. Хо-хо-хо! Схоже на передачку від зайчика чи Миколайчика? Так, я знаю, що не дуже схоже на Миколайчика. А це мій Миколайчик. Це передачка з України від мами. І я напів знаю, що там є, тому давайте розпакуємо, заодно покажу, що мені передають. І взагалі вона могла би прийти на Миколайчика, але так як передавала через мою подружку, потім ще поки та подружка приїхала, поки я до неї приїхала, поки ще ця посилочка тут настоялась, належалась, дочекалася якогось дня, коли я зможу її зняти. І от, розпаковую. Ой, прикольно. По-перше, ось це, ось це. Це, можливо, Петруська влізе, по-друге, теплі носочки, а по-третє, клас, це речі Міші.
Ні, не це. Ось це речі Міші, <laughs> які він носив, з них виріс, і вони дочекалися молодшого братика. Клас. Ну, в общем, і тут купа речей, тому я детально показувати не буду. Але знаєте, що мої діти... Ага, це пралка. Знаєте, що мої діти точно голі не будуть. Десь така стопочка одягу. Насправді це не дуже багато. Я знаю, що могло би бути більше. Ще декілька пар взуття. Це, це Петрикові. Клас. В общем, діти і взуті, і вдягнуті будуть. Клас. Ну, круто. Добре, це, я думаю, що не дуже вам цікаво, тому переходимо далі. Ага, це я замовляла Мишкові а, набір магнітиків. У нас є частина цих е, е, з фруктами. Я ще замовила такий великий набір, де є машини, звірі, всякі дикі свійські. Коротше, ми йому подарували на три роки таку дошку, на якій можна малювати фломастерами, магнітна сторона там є. Ну, і я подумала, що йому треба, значить, якісь магнітні забавки. Вот, тому раз магнітна штучка. І ще десь щось було. Ага. І два. І другий набір з алфавітом. Ну, я вже вирішила, що все, трирічка, треба вчити алфавіт, латинський алфавіт, цифри, більше, менше, множення, ділення. Ну, правильно, да. <laughs> Будемо пробувати. Потім, делікатеси. Ви думаєте, що там буде? Капусточка морська. Три штучки. Ну, люблю я капусточку. Дякую, мама. Згущене молоко не збиране з цукром. Це теж я люблю. Має бути вдома постійно. Дякую, мама. Чи Миколай? Дякую, Миколай. А далі трошки моїх замовлень. Так, розкажу вам, що це. Це мус для волосся. Бо я хочу робити укладки. Я хочу, в общем, про волосся якось я зніму, мабуть, окреме відео. Все спробую, що я собі придумала, потім розкажу, але в цілому ідея така, що я хочу щось змінити своїм волоссям, хочу робити укладки, хочу, щоб воно довше було чистим, доглянутим і так далі. Побачимо, побачимо, що з цього вийде. І трошечки в мене олівчиків. Хм, Патриція Лідо. Я взагалі не пам'ятаю, я щось замовляла колись, вже не пам'ятаю. Елен Pro Violet, окей, фіолетовий олівчик. Е, і два від Zola, один, ага, для губ і один для очей, айлайнер. Окей. І тут в нас теж трошки речей, а точніше постіль дитяча. Це good, хай буде. Якась книжечка для Міші, веселі завдання, тридцять три наліпки. Ну супер, він таке любить. Клас. Мишкові сподобається.
Всього дві книжки, бо десь на кордоні, а точніше під час передання передачки в мене одну книжку підрізали на почитати. Побачимо, побачимо, коли вона до мене вернеться. Тут в мене Сара Джіо з Лондона з любов'ю. Мама її вже прочитала, поки були відключення світла. Їй сподобалось. Побачимо, які в мене будуть враження. І Євгенія Кузнєцова «Вівці цілі» е, кажуть, класна зимова історія. Ух ти, тут є щось всередині. Ага, щось всередині, це просто сині листочки, але виглядає вже прикольно. Так, і тут залишились, значить, виделки, ножі, бо, бо що? Бо це треба. І цукерочки. Якщо ви знаєте оці ларьочки, де горішки продають на вагу і все таке, там є такі цукерочки Баунтіно Кокос. Вони дуже смачні. Є ще одна, якось воно називається інакше, не Баунтіно Кокос. От виглядає так само, а написано там щось типу ам, райський кокос. Не знаю, ну щось інакше там написано. І вони сухі. М. Топчик. Так трошки легше, а то таке світло сліпить в очі, аж важко щось сказати. Бачите, як пару деталек червоних отам, і зразу така якась інакша композиція. <laughs> Мені подобається. Слухайте, ну пройшов от тиждень адаптації вже такої по три години вільного часу, і <laughs> я думала, що я після того, як я встигала все робити в маленькі проміжки часу, в маленькі слоти і так далі, я думала, що коли в мене буде три години на день вільних, та я взагалі там три відео на тиждень буду знімати, рілзи монтувати і так далі. Але насправді так поки що не працює. Я думаю, що через те, що я теж адаптуюся до вільного часу, мені, <laughs> мені борються оце, як я казала, я, яка хоче все знімати, я, яка хоче відпочити, я, яка хоче ще щось придумати, чим заробляти і все таке. Вот. І поки що вони якби конкурують. Я думаю, що треба встигнути набутися за цей час всім моїм граням. А, вот. Так що я якось стараюся на себе не тиснути, трошки дати час. І є така пісня гурт «Дно», не задовбуй сам себе, бо життя все одно тебе задовбе. Щось таке там. А, вот. Це моя афірмація на цей місяць. <laughs> Взагалі в мене є великі плани на канал, купа ідей відео. Єдине, що я не знаю, як в цьому році вже вони будуть виходити. Не тому, що я не знаю по часу, є він чи ні, а просто тому, що якась а, шалена єрунда з цими алгоритмами, не знаю, з показами. Мені не подобається, коли відео монтується <laughs> два дні, знімається, а потім набирає п'ятдесят переглядів. Це сумно. Тому я почекаю січня, мабуть, і вже тоді так на повну силу Або на ту повну силу, яку зможу собі дозволити, почну знімати. А поки що хочу вам подякувати за те, що дивились це відео, і взагалі за те, що дивилися мене в цьому році. Не знаю, в мене такий настрій, не вистачає ігристого якогось шампанського, я вам така чок. А, ну, в будь-якому разі. Ви уявіть, це віртуальний чок. Тому шампанське тут віртуальне, а е, дякую я дуже щиро, дуже по-справжньому. Спасибі всім, хто підтримував, дивився, коментував, не коментував. Всім дякую. Це відчутно, це приємно. От, до зустрічі в нових відео. Пока!